Українці, що знаходяться в Німеччині, а ну розказуйте, що таке реально є. Ось я в Києві гуляю тут на природі, і дзвонить мені жінка, питає мене щодо нерухомості в Болгарії, щоб орендувати квартиру, бо хоче з Німеччини переїхати до Болгарії. І що вона мені розказує? Каже, займається вона там манікюром на дому втихаря, ну, при цьому там перебуває на якоїсь програмі, там двадцять четвертий параграф. І що ви думаєте, приходить їй лист від цієї організації, там, чи як він, Джоб-центр, чи як він там називається, щоб вона з'явилася і надала пояснення свої. Бо хтось там на неї написав таку кляузу. І вона каже, чи то якість, може, роботи їй не сподобалася клієнтці, чи заздрості якісь. Але каже, я ж тільки своїм надаю послуги, там, втихенько, тільки українці українцям. І що, ви хочете сказати, що українці українців самі з собою закладають? Як в такій взагалі ситуації? І чим їй загрожує це? Бо вона каже, напевно, на мене штраф накладуть, то я думаю, на, на випередження краще я, напевно, буду міняти країну, з Німеччини на Болгарію хочу переїхати. Пишіть в коментарях, як в такій ситуації бути. І взагалі, що загрожує людині.